Всім привіт! Сьогодні я хочу засняти відео з приводу пустих пляшечок. Закінчились деякі у мене засоби, і хочу вже викинути, щоб, так би мовити, місце було для нових. Таку використала масочку. Це корейська маска Fabric, купляла її в А Т Б. Вона дуже така ем, волога, багато було тут рідини. Я використала її і на руки, цю рідину, і на, так би мовити, на шию, на все тіло. Тобто вигідно брати. Коштувала вона двадцять гривень в А Т Б. Дуже крута маска, зволожує. І на утро такий, такий вигляд, так би мовити, видно, що вона працює, тому що свіженький був в мене вигляд. Так, спробувала, зараз покажу вам таку красочку. Це Brilliance від, від Schwarzkopf, вісімсот вісімдесятий тон в мене так, це темний каштан. Вона світла достатньо для мене, тому що я от бачила, що в мене ті корні, які відросли, вони стали світліші, ніж мій, мій, мій зазвичайний колір, звичайний колір волосся. І тому, не знаю, буду... У мене ще одна така, тобто ще використаю один раз. Мабуть, я перейду на неї, тому що мені сподобалось. Вона краще і зафарбовує. Ну, ще не знаю, як вона буде триматися, але ж поки що все окей. Тут достатньо багато її такий об'єм, тобто мені сподобалось. Коштує вона дорожче, ніж зазвичай, звичайна моя, яку я зазвичай використовую, але ж буду вже, мабуть, переходити на неї. Мені сподобалась ця німецька якість. Оці конфети я купляла в Німеччині, вони круті, я їх замовляла також і на IHERB. Дуже вони розповсюджені в Німеччині, вони продаються і в аптеках, і в Д М косметичному магазині. Тобто крута якість, вони заспокоюють горло. Дуже мені сподобались, буду замовляти на IHERB. Так, масочки в мене закінчились. Тут в мене також декілька масок. Це ще я до війни купляла їх в Ватсонсі. Це з арбузом, а це в мене з равликом. Дуже мені подобаються ці маски, вони зволожують гарно. Це була в мене торгова марка. Так, зараз я вам скажу, яка. Так, яка ж це торгова марка у мене? Look Time. Щось таке, Look Time.
Так. Ну, лук, нехай буде лук, бо не знаю, як саме називається торгова марка. Це корейський бренд. Я дуже задоволена цими масками. Я ще їх брала в Німеччину, думала там використати, але ж не всі змогла там закінчити. Ще також оця маска мені дуже сподобалась. Це от Єлізавека. Вона зволожує, вона дуже гарно освіжає колір обличчя, звужує пори, я також помітила це. І саме оця червона в мене була, вона з колагеном. Тобто вона така освіжає колір. Ну, оце саме найкрутіше, мені сподобалось. Ще у мене є така жовта, буду пробувати. Також оцю маску використала з полуницею. Привозила з Німеччини, дуже крута якість цих масок. У мене вже залишилась чи одна, чи дві. Так, викидаю також, ці в мене були бавовняні диски для обличчя. Тут їх небагато, тому швидко в мене закінчились. Вони такі дуже якісні, сто двадцять штук. Мені сподобались. Буду повторювати, купляла у Єві. Також викидаю, це вже давнішня в мене ехінацея, вона була ще в тому році, мабуть, я знайшла, допила її. Це з IHERB, це саме для дорослих. Дуже мені подобався і її смак, і взагалі вона допомагає, щоб не хворіти. Викидаю такий бальзам, він вже в мене просто якість в нього вже не така, тобто є такий запах неприємний, і тому я її викидаю, тому що його, точніше, бальзам цей викидаю, тому що вже він просто натуральний, тому швидко він зіпсувався. Також така Xili White паста для дитини, замовляла на IHERB, дуже класні пасти. У нас вже закінчились, перейшли ми на крест. Для дитини вже використовую, які замовляла на IHERB. Так, викидаю також таку баночку серум Vegetal. Це був крем у мене Intense Firming Care від Yves Rocher. Тут був великий об'єм, вже закінчила, хотіла його швидше дозакінчити, але ж, який в мене зараз є новий від Yves Rocher, мені не так він подобається. Це був кращий. Так, підтягував і, ну, непогано він працював. Така паста була в Sensodyne, це мені давали як допомогу, коли ми їхали в Німеччину. Дуже гарно вона відбілює зуби, але ж вона не для чутливих зубів.
Тому треба дуже обережно. Цей гель для умивання я купляла в Німеччині. Він мені висушує шкіру на обличчі і не так він гарно очищає, тому використала і більше б не повторила. Ну, якось він мені не дуже сподобався. Також те, що купляла в Німеччині, це в мене такий від Garnier, така міцелярна вода. Це було три в одному. Ну, що я скажу, що вона мені витирала гарно макіяж, тобто змивала, але ж також сушила шкіру. І якщо це водостійкий макіяж, вона не дуже гарно його відтирала. Тому, ну, мабуть, купляти вже його не буду. Так, також ем, викидаю такий від, навіть не пам'ятаю вже, Ап'ю. У мене блиск такий був для очей, глітер, але ж запах такий вже неприємний, він тут підсох у мене, я його викидаю. Також помада а-ля Мак, але ж це була з AliExpress, вона також такий вигляд має вже, я її не закінчила. Вона дуже великий об'єм має, ну, не знаю, в мене дуже давно, тому не хочу вже її залишати. Також у мене така сироватка закінчилась від Advanced Clinicals Vitamin C. Вона в мене і зараз така є, вона трішечки висушує шкіру, але ж вона працює, відбілює шкіру і гарно працює як антиаж. Тому використовую, і вона дуже надовго їй вистачає, тому що тут об'єм п'ятдесят два мілілітри. Зараз фокусую. Так, вона дійсно від темних плям і також від зморщок. Тобто вона працює гарно. Це на IHERB купляла. Так, викидаю такий олівець у мене від Gosh. Це е, такий сереб... він сріблястий олівець, але ж він нічого вже не малює, тільки е, відпадає шматками, викидаю я його. Також це були в мене такі ватні диски від Ebelin в D M купляла в Німеччині, дуже гарні, але ж тут у нас таких немає, тільки можна на розетці десь замовити, але ж ну, зараз можна знайти аналоги і у нас непогані. Такий крем був в мене від Radiant Seoul. Це на IHERB був як такий пробний варіант, тобто маленький такий об'єм двадцять п'ять мілілітрів, але ж вистачило надовго. Це і він освіжаючий, і Зволожуючий крем, <clears throat> що скажу, що він мені не зовсім сподобався. Я помічала, що якісь у мене після нього є потім подразнення і почервоніння, тобто я не буду повторювати. Треба запам'ятати, що він мені не сподобався. Також викидаю олівець для очей від Yves Rocher, він вже такий старий в мене, <clears throat> погано малює, не буду вже його використовувати. Так, ще закінчились в мене патчі. Це від Petite Fille з чер... чорним жемчуг, жемчуг, так, перлини, чорні перлини і золотом. Вони мені подобаються, ну, завжди купляю, чередую, тобто на мені патчі працюють, вони трішечки освіжають погляд. Також викидаю пасту, яку нам давали, це в Німеччині. Дуже вона якісна, така кольорова і відбілює гарно. Тобто подобалась. Не знаю, чи знайду тут, але ж буду аналоги шукати серед наших, може, зубних паст. Також ще в мене залишилась така масочка чорна. Також купляла в Німеччині, дуже гарна якість, зволожує і зменшує пори. Також цей чай Star West, він великий об'єм, але ж він дорожче став на IHERB. Тут майже пів кіло, але ж я не буду поки що його купляти. Це зелений чай, тому що ціна на нього дуже стала високою, але ж вистачало майже на рік цього пакетику. Також якийсь вже бальзам, який навіть з IHERB нема у мене позначок, тобто викидаю. І також е, такий, така пінка з Yves Rocher. Це чоловіча і для жінок можна використовувати, але ж я зараз аналоги купляю вже, тому що Yves Rocher поки що не замовляю, нема бажання, і викидаю пусту пляшечку. І також залишились мені, в мене тут два таких засоби, це від Ламель підводка. Викидаю, тому що якість дуже погана. Тут такі, вона вже і не відкривається як треба. Вона коштувала не дуже дорого, тому якість малює, але ж на очах вона не дуже гарно тримається і малює взагалі. Викидаю, тому що ніхто нею не користується. І оця, так би мовити, туш Max Factor, вона має таку щіточку. І я викидаю, тому що вона вже осипається під очима. Я її вже використала, вона ще була у доньки. Викидаю, тому що вже вийшли строки дії.
Так, це все, що було в мене в цьому відео. Буду викидати ті пусті пляшечки, буду також накопичувати вже нові, тому що вже багато чого закінчилося. І буду вам розповідати далі, що в мене вже буде в наступних пустих пляшечках, що в мене вже з'явиться, які будуть враження, тому що дійсно цікаво подивитись те, що подобається, що ні, щоб ви мали, так би мовити, враження, що купляти, що ні. Тому підпишіться, підпишіться, будь ласка, на мій канал, ставте лайки всіх, до нових зустрічей, всім пока!